Дорогий щоденнику, мені не підібрати слів, щоб описати все те, що змусив пережити мене мій пес, викупавшись в калюжі. Впізнаєте свого? А якщо ми зробимо ось так? Український бренд Noble Pet підігнав новинки, дуже класні дощовики для собань. Тепер Озі захищений одразу від кількох бід. Все дуже дбайливо пошито вручну. Всередині є підкладка, яка зберігає тепло, тому осіння прохолода і вітер не торкнеться жодного хвостика. Анонсуємо. Розмірів дуже багато. Тканина водонепроникна, тому можна драматично гуляти з песиком під дощем. І ще дещо. Одяг має подовжений комір, який закриває шию і регулюється резинками. Так є і по нижньому краю. А щоб усе щільніше прилягало до тіла та не ковзало, дощовик оснащений поясним ременем. Він також регулюється і застібається ззаду. До речі, лайк за місце для хвоста. Виглядає дуже мило. Тут у нас просто незамінне. Це отвір для кріплення повідця. Він на блискавці, тому розкрити його можна рівно настільки, наскільки потрібно. Вода всередину не потраплятиме. Тобто спершу одягаємо нашийник або шлею, а вже потім дощовик. І крізь отвір пристібаємо повідець. Потрібно це для того, аби улюбленець не побіг проводити дощовику тест-драйв у калюжі. Ну і для загальної безпеки на прогулянці, звісно, теж буде корисно. А що б ми робили без цього? На рукавах є ще й світловідбивні смужки. Дуже корисна річ у темний час доби для кращої видимості і безпеки собані. До речі, подбайте про таке і для себе. Обирайте той, який довершить осінній лук вашого песика. Кольорова гама досить таки тепла. Маємо пісочний та помаранчевий дощовик. А щоб підібрати правильний за розміром, усе, що вам необхідно виміряти, це довжину спини, обхват шиї та грудей, найширшу частину грудної клітки. Подобається, що бренд справді якісно виконав дощовики. Це видно по швах, блискавці, купи деталей і тому, як усе охайно виглядає. На такий одяг буде справді стійким до механічних пошкоджень та вигорання, і в ньому песель повернеться додому сухішим та чистішим у вогку осінню погоду, тому гардеробу собань він не завадить. За необхідним розміром та додатковими деталями гайда на наш сайт або в додаток Pethouse. А поки сподіваємось на лагідну та приємну погоду. Всім па-па!